Шпигунська програма Automated Sextortion знімає з веб-камери жертв, які дивляться порно. Епоха автоматизованого приниження, як шпигунське програмне забезпечення Stealerium змінює гру в кіберзлочинності. В останні роки кіберзлочинність переживає стрімку еволюцію. Якщо раніше хакери в основному фокусувалися на викраденні фінансових даних і порушенні роботи великих компаній, то тепер все частіше звертають свій погляд на індивідуальні жертви, використовуючи тактики, спрямовані на максимальний психологічний тиск і приниження. І поява шпигунського ПЗ Stealerium яскравий тому приклад. Ця програма, що поєднує в собі функції інфокрада і автоматизованого сексторщика, піднімає питання не тільки про безпеку даних, але й про межі приватності і етики кіберзлочинності. Від інфокрада до сексторщика – нова тактика шантажу. Stealerium, спочатку розповсюджений як інструмент з відкритим кодом, призначений, за словами розробника, лише для навчальних цілей, швидко перетворився на потужну зброю в руках кіберзлочинців. Його функціонал, що поєднує в собі крадіжку конфіденційної інформації, паролі, банківські дані, ключі від криптогаманців, з автоматичним захопленням зображень з веб-камери і скріншотів браузера під час перегляду порнографічного контенту, створює абсолютно новий рівень вторгнення в особисте життя. Традиційно, сексторшери покладалися на ручний збір доказів, часто використовуючи фотографії, отримані з Google Maps або підроблені скріншоти. Stealerium ж автоматизує цей процес, перетворюючи його в ефективну і масштабовану операцію. Це дозволяє злочинцям не тільки економити час і ресурси, а й значно підвищувати ймовірність успіху. Чому автоматизація – це проблема? Ручний збір доказів вимагає часу та зусиль. Автоматизація ж дозволяє злочинцям націлюватися на набагато більшу кількість жертв, не збільшуючи при цьому витрати. Це призводить до наступних проблем. Масштабованість. Кіберзлочинці можуть націлюватися на тисячі або навіть мільйони потенційних жертв, значно збільшуючи ймовірність успіху. Зниження витрат. Автоматизація зменшує потребу в ручній праці, що робить цю тактику більш привабливою для кіберзлочинців з обмеженими ресурсами. Збільшення психологічного тиску. Автоматизоване захоплення зображень створює відчуття постійної загрози і може призвести до більш серйозних психологічних наслідків для жертв. Хто стоїть за Stealerium? Розробник програми, відомий як Witchfindata, є цікавою фігурою. Заявляючи про себе як про аналітику шкідливого ПЗ з Лондона, він не тільки створив потужний інструмент, але й активно пропагує його використання, навіть незважаючи на очевидну можливість зловживань.
Його заява про відповідальність за використання програми – це формальна відмовка, яка не знімає з нього моральної відповідальності за наслідки її застосування. Цей випадок викликає важливе питання, наскільки етично створювати та розповсюджувати інструменти, які можуть бути використані для незаконних цілей. Розробники повинні усвідомлювати потенційні ризики та вживати заходів для запобігання зловживанням. Тенденції кіберзлочинності – від масштабних атак до таргетування окремих осіб. Поява Stealerium є частиною більш широкої тенденції кіберзлочинності. Все частіше кіберзлочинці відмовляються від масштабних атак на великі компанії і ботнетів на користь таргетування окремих осіб. Це пов'язано з декількома факторами. Зниження ризиків: атаки на окремих осіб менш помітні і рідше привертають увагу правоохоронних органів. Збільшення прибутковості: націлювання окремих осіб може бути більш прибутковим, особливо якщо мова йде про шантаж або вимагання. Простота реалізації: націлювання людей вимагає менше технічних знань та ресурсів, ніж напади на великі компанії. Замість того, щоб намагатися зламати складну систему захисту, кіберзлочинці зосереджуються на використанні людського фактора, на обмані і маніпуляції жертвами. Як захиститися від Stealerium і подібних загроз? Захист від Stealerium і подібних загроз вимагає комплексного підходу, що поєднує в собі технічні заходи і підвищення обізнаності користувачів. Будьте обережні з електронними листами, не відкривайте вкладення та не переходьте за посиланнями в електронних листах від невідомих відправників. Використовуйте надійні паролі, використовуйте складні та унікальні паролі для кожного облікового запису. Увімкніть двофакторну автентифікацію, увімкніть двофакторну автентифікацію для всіх облікових записів, де це можливо. Оновлюйте програмне забезпечення, регулярно оновлюйте операційну систему, браузер та інше програмне забезпечення, щоб виправити вразливості. Використовуйте антивірусне програмне забезпечення, використовуйте надійне антивірусне програмне забезпечення та регулярно оновлюйте його. Будьте уважні до веб-камери, закрийте веб-камеру, коли вона не використовується. Підвищуйте обізнаність, навчайте себе та своїх близьких про ризики кіберзлочинності та способи захисту від неї. Етичні аспекти та майбутнє кіберзлочинності. Поява Stealerium піднімає важливі етичні питання про межі приватності і відповідальності розробників програмного забезпечення. Не можна допустити, щоб інструменти, призначені для освітніх цілей, перетворювалися на зброю в руках кіберзлочинців. У майбутньому можна очікувати подальшого розвитку тактик кіберзлочинності, спрямованих на таргетування окремих осіб. Кіберзлочинці будуть використовувати все більш витончені методи обману і маніпуляції, щоб отримати доступ до особистої інформації і шантажувати жертв.
Для боротьби з цією загрозою необхідна комплексна співпраця між урядами, правоохоронними органами, компаніями з кібербезпеки та користувачами. Необхідно підвищити обізнаність про ризики кіберзлочинності, розробити нові технології захисту та посилити покарання за кіберзлочини. Особистий досвід та спостереження. Я особисто зіткнувся зі спробами фішингових атак, спрямованих на отримання доступу до моїх облікових записів електронної пошти та соціальних мереж. Ці спроби були досить витонченими, і я впевнений, що багато користувачів могли б стати жертвами. Один з найбільш тривожних моментів був, коли я отримав електронний лист, нібито від банку, з проханням підтвердити свої дані. Електронний лист був написаний професійною мовою та містив логотип банку. На щастя, я був досить уважним і не перейшов за посиланням в електронному листі. Цей досвід змусив мене задуматися про те, як легко стати жертвою кіберзлочинців. Я став більш обережним щодо електронних листів та посилань в інтернеті. Укладення. Stealerium – це лише один приклад того, як кіберзлочинність змінюється і стає все більш витонченою. Поява цієї програми – це тривожний дзвінок для всіх користувачів інтернету. Необхідно бути уважним і обережним, щоб захистити себе від кіберзлочинців. Майбутнє кібербезпеки в комплексному підході, що поєднує в собі технічні заходи, підвищення обізнаності користувачів і посилення покарань за кіберзлочини. Тільки так ми зможемо ефективно боротися з цією загрозою і захистити свою приватність і безпеку в цифровому світі.